Поменше тіста, побільше начинки. Не любите возитися з тістом? Цей заливний пиріг саме для вас. Просте тісто, смачний гарбуз з грибами, все змішується і запікається. Швидко, смачно і просто. Гарбуз зовсім не відчувається, а начинки виходить багато. триста грамів гарбуза, двісті грамів цибулі, триста грамів грибів. Цибулю та гарбуз ріжемо кубиками, обсмажимо на олії п'ять хвилин, додаємо нарізані гриби, чайну ложку солі, чайну ложку меленого коріандру та сушеного чеснику, пів чайної ложки чорного меленого перцю. Додаємо спеції до овочів і смажимо ще п'ять хвилин. Для тіста одне яйце, двісті мілілітрів молока, чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки солі. Збиваємо вінчиком одну хвилину і всипаємо двісті грамів борошна. Беремо форму для запікання, у мене ось така скляна, вистеляємо пергаментом, змащуємо олією або вершковим маслом, викладаємо половину тіста, все розрівнюємо. Далі викладаємо начинку, розрівнюємо і заливаємо іншою частиною тіста. Все добре розрівнюємо. Ставимо випікатися в духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Приготуйте цей простий, але дуже смачний заливний пиріг. Гарбуз зовсім не відчувається, тісто тонке, а начинки багато, він ніжний та соковитий, дуже смачний. Всім смачного і до зустрічі на каналі!